Доброго дня! Тож такий невеликий груповий тест диспенсерів Мелітта Нівона. Запускав їх в ультразвуковій ванні при вісімдесяти градусів на півгодини. Ну і моя була помилка сто відсотків з цією температурою. Так, ну давайте одразу купу лайфхаків. Так, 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 так. Хто тут з нас? Ну, дивіться, краще всього, всього виживають отакі диспенсери від Нівони, Меліти, Пасіони, Варіанза, як на диво. Але одному пощастило менше, навіть не знаю чому. Треба розбиратись, щось. От дивіться, один знищений і чотири, в принципі, нормально. Як на диво, з усіх всіх а, інших тут, схоже, найкращий пластик. Він навіть не побілішав. От на інших всіх побілішав. І на цьому теж. А, цікаво. Так, самий в поганому стані, скажімо так, з Меліти сі ай, то будемо вважати, що там самий бюджетний пластик іде. Нівони. А, тут скоріш, в якому місці вони розполагались, бо це, допустим, від вісімсот тридцять восьмої сорок першої, один в кращому стані, один в гіршому стані. Це, певне, з якої сторони від нагрівача в мене тут вони були розположені. Ну, в принципі, такі середні по якості. І трешові теж від барісти. З цікавого, при такій, такому навантаженні баристовські єдині, які внутрі залишили бруд. Тобто я їх почав промивати, і навіть півгодини ультразвука ніяк не дозволило їм вимитися. От давайте, один навіть розвалився. Оце що внутрі нього. От таке твориться. Півгодини ультразвука при вісімдесяти градусах. А, і хімія сто відсотків. І хімія для чищення була як для заварного блоку сюди додана. При тому це не допомогло. От так. От такий цікавий груповий тест. То який вивід? Ну, по-перше, <laughs> все ж таки, диспенсери краще викидати, ставити нові. А, особливо в барістах, а, бо вони взагалі не вимиваються, то а, отой бруд, що там залишається, його звідти просто не добути. М, гарної якості, можливо, тому що маленькі. Да, да, навіть не потріскалися, не побілішали. Цікаво. Гарної якості диспенсери Passione Varianza, а, поганої на Сіайки і середньої на Нівоні. Але загалом ці тільки вдалося вимити, вони промились, а інші все ж йдуть в сміття. То отак.
Отакий груповий тест диспенсерів Мелітта Нівона. Гарні виявились тільки з Нівона сьомої серії і Пасіони Варіант. Всі інші все ж одноразові. Ну так, дякую за увагу, до побачення.